Я впустила тебе без розуму, як впускають усіх до вирію. Залітають із неба сірого схолоднілі ключі птахів. Та якимись метаморфозами твоє серце сталося філія, безтурботна бувала філія, бездеревих сухих садів. Що вирішуєш, моя подруго, куди йдеш і куди вертаєшся? Ну давай уже поговоримо. За спиною я ж вся брудна. Знаєш, годі мені непотребу, ти з дияволом добре знаєшся. Де була ж, коли він без сорому мене випив усю до дна? Де була ж, моя люба подруго, коли днями в полоні холоду, коли серце зусім не билося і у роті гіркий полин? А ніде. Споглядаєш зостраху. Порадій но за мене, подруго. Уяви, двері відчинилися, я нарешті встала з колін. Не соромлюсь тепер попереду, не боюся тепер світитися. В мені поле сьогодні виросло, ціле поле квіток рясне. Хай життєві полоси берега не дозволять же нам зустрітися. Нехай наші з тобою паруси море порізно вдаль несе.